Людей перевиховати, хочуть людей спрямувати на духовний розвиток, і як хтось хоче до Бога, це все чудово, це все прекрасно, але ці всі люди, ці всі організації, всі, хто хочуть добра, всі, хто люблять Бога, люблять людей, люблять життя, взагалі люди, які розуміють, що відбувається і хочуть врятувати людство, мають об'єднатися. Ми маємо не шукати, на чому нас, чим <coughs> нас можна розділити. Це за нас роблять інші. Ми маємо шукати ті моменти, на яких ми можемо об'єднатися. І ось цей, якраз зараз цей момент порятунок. Або ми врятуємо себе, порятуємо всіх людей, і себе, і інших, тому що ми не можемо порятувати себе одного. А для того, щоб вижити, ми маємо всі бути.